Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять п'ятий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно сімсот дев'яносто вісім тисяч сорок особин за добу, одна тисяча п'ятсот п'ятдесят, танків дев'ять тисяч сімсот одиниць за добу, чотирнадцять, бойових броньованих машин двадцять тисяч сто шістдесят чотири одиниці за добу, сорок п'ять, артилерійських систем двадцять одна тисяча шістсот шістдесят п'ять одиниць за добу, шістдесят дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча двісті п'ятдесят вісім одиниць за добу, одна, засобів протиповітряної оборони одна тисяча тридцять чотири одиниці за добу, дві, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять одна тисяча шістсот двадцять п'ять одиниць за добу, сто сімдесят вісім, крилатих ракет три тисячі шість одиниць, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять три тисячі п'ятдесят шість одиниць за добу, сто шістнадцять, спеціальної техніки три тисячі шістсот вісімдесят одна одиниця за добу, чотири. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!